Ми зараз працюємо по піхоті, воно вони починають вилазити, їх зразу накриваємо.
Злагоджена робота оборонців. Працює модернізований сто двадцятиміліметровий міномет «Молот» українського виробництва. Мінометники знищують окупантів на Харківщині, вражають живу силу, техніку та укріплення росіян.
Ну, міномети доволі непоганий. То двадцятка, молот. Потужність його дуже хороша, точно б'є. Розліт осколків при розриві міни двісті п'ятдесят метрів.
Будь-яка потужна зброя буде неефективною без умілих рук досвідчених бійців.
Не в зброї річ. Головне в колективі, в людях. Ми вміємо на всьому воювати.
На сафарі! З такими словами ударний дрон запускають у бік ворога. Російських безпілотників на Харківщині чимало, але наші військові захищають небо від розвідувальних та ударних Б П Л А.
Збили атаки їхні, збивали штурми, тобто вони думали, мабуть, буде проще. Чи судячи по тому, як вони сміло заходили, типу. Ну і ми збили їхню атаку, нормально, ефективно відпрацювали.
Ударними безпілотниками вже вдалося уразити сотні цілей окупантів.
Еф Пі ві – це точна зброя. Ми бачимо кожен рух ворога. Ми за весь час знищили ворожої техніки десь тридцять вісім сорок одиниць.
Мобільна вогнева група зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади й сама потрапляє під удари.
Побачили, що летить ворожий Б П Л А. Кулеметчик відкрив вогонь, і ми її підбили. Пройшло секунд п'ятдесят, як прилетів ворожий безпілотник, який вразив наш транспортний засіб.
РЕБ створює купол над позиціями наших бійців, тож оборонці звернулись по допомогу, аби зібрати необхідні кошти та придбати систему радіоелектронної боротьби та еф пі ві-дрони.
Кожна мобільна вогнева група має мати Starlink. І РЕБ, він бачить, що е, летить зала або інший якийсь ударний вид. Він зразу дав команду по рації, включили РЕБ, навівся, відпрацював і знищив.
Аби підтримати захисників Харківщини, можна зробити донат. Номер картки на ваших екранах. Оксана Коновець, Dnipro TV.